Ви знаєте, немає світлофору в Ружичній. Він не то, що небезпечний, він надзвичайно небезпечний. Там не одна людина вже була травмована. Навіть була травмована декілька років тому назад завідуюча почтовим відділенням, яка там працює. <clears throat> Там треба пішохідний перехід, щоб був. Ну, там є пішохідний перехід, але немає світлофора. Тому що трактують, що це траса, що там не можна поставити. Ну, там поштове відділення, там магазин навпроти, там навіть немає тротуару.
А можете якийсь орієнтир сказати, де саме?
Вулиця Кам'янецька, почтове відділення. В Ружичній воно одне.
Угу.
Так що, будь ласка, зверніть на це увагу.
Бачите.
Боже, та я в Хмельницькому не часто буваю, <laughs> щоб так відповісти.
А ваш друг?
Тож,
Ну, може, так, ви знаєте, в центрі якісь є там, де світлофор не працює або немає дорожньої розмітки і незручно переходити, є ризик, що машина може збити, умовно кажучи.
ну не знаю, можливо, тут в центрі як на 100-метровці переходити, бо не всі дивляться на світлофори. Йдуть собі просто не зважають на машини, на світло, яке там світиться.
Як показала практика, це або пішохідні переходи, які знаходяться коло різких поворотів, ну або переходи, які знаходяться на основних таких трасах, там де великий трафік і там немає світлофору.
А може, тут в центрі помічали якісь такі вулички, де вас особисто не пропускали?
Тут, по суті, ну, кожен другий <laughs> перехід такий, якому не пропускають, якщо так подивитися.
Напевно, кожен є зараз небезпечний на даному етапі життя, тому що зараз їздять всі як хочуть, скажімо так, і навіть контрольований світлофор, тобто з світлофором, пішохідний пішохід, він часто буває таке, що створюють аварійні ситуації.
А можете якийсь конкретний приклад навести, щоб привернути увагу влади?
Так не згадаєш, в принципі. Тут треба бути, окрім того, що владу привернути, самим обережним за кермом і, в принципі, не тільки від влади залежить, а від водія.
Угу. А можливо, ви якийсь такий пригадаєте приклад?
Та ні. Не знаю.
Десь в центрі, може, на проспекті Миру.
Не Та ні. Я більше за кермом їжджу, то.
Ага, <laughs> зрозуміло. Добре, дякую вам, гарного дня.
Солідарність.
Ну, дивіться, самі небезпечні це, мабуть, ті, які закриті деревами. От їдеш, я як за рулем їжджу, то дуже багато таких, які закриті просто дерева. І людей не видно.
А, наприклад, де такі є, на яких вулицях?
На Раково, як їхати біля цього госпіталя. От біля госпіталя такий, наприклад.
Угу. То там треба дерева просто зрізати і буде оп.
Ну, або якось, не знаю, щось зробити з цим, хоча б освітлення дати.
А як від круга, це що на виставці, їхати вниз на водопровідну, то там теж не, а там, до речі, і зараз не стоїть світлофор, то, виходить, я переходила дорогу, виїхала машина, і я переходила, вона не пропустила, а друга машина не замітила і вилетіла.
Угу.
Вот, то так чуть не збила, а так то більше нічого.
О, бачите, пригадали, небезпечний.
Пригадала.
А ви?
На Лезнево. Там є перехрестя перед економом, то там дуже сильно літають машини, і мене десь раза три мене точно не збили.
А там немає світлофора чи.
Там чисто пішохідний перехід і все.
Зрозуміло.
Ну, там дуже літають, прям, ну, не зупиняються взагалі. Їм все одно просто летять і все.
На Ружичній, зупинка Хмельничанка, дуже багато смертей було, дуже багато збивали людей, наскільки я пам'ятаю, і навіть при мені був випадок, коли машина збила людину. І
А там є світлофор чи розмітка?
мені здається, що світлофора саме там, де пішохідний перехід, немає, але він помічений і є знаки, які світло відбиваються.
Угу.
І
І ще один, напевно, що небезпечний перехід, як по Степана Бандери спускатись.
Там, де перехрестя із Зарічанською вулицею?
Трошки вище.
Ага, а там що саме є, чого бракує?
Пішохідний перехід.
Ну, там зебра тільки чи?
Напевно, що. Да, тільки зебра.
Ага, світлофор потрібно, певно.
Ну, можливо, да, але.
Який, на вашу думку, є небезпечним? Може, були ситуації, коли вас не пропускали автомобілі, чи там немає дорожньої розмітки?
Ну, більшинство не пропускають, їздять за запрещені знаки. А так то не дуже часто, я б сказав.
А де саме такі ділянки, де не пропускають?
Ну, саме більше десь в центрі, там он десь на переїзді.
Угу. На Свободи.
Да.
Угу. Там були ситуації, що вас не пропустили?
Були на зелене світло, проїжджали собі, навіть не зупинялися.
А як, на вашу думку, можна цю проблему розв'язати?
Ну, більше регулювання і штрафи виписувати.
Скажіть, який для вас особисто в Хмельницькому пішохідний перехід є найнебезпечнішим?
Знаєте, я хочу вам сказати, навіть в центрі, от я йду, я живу по Подільській вулиці, навіть красний горить зелений світ, що нам, пішоходам, треба проходити. Но водителі не обращають внимания, я один раз чуть не попала під машину.
А де саме це на Подільській?
А на Подільській, знаєте, де ой, архірей, де от в центрі. То вже таке, знаєте, що видно, і то ж ще за мною жінка одна йшла, і була би вона попала, і я була би попала, розумієте?
А дорожня розмітка там є, зебра?
Є. Ну, знаєте, що я хочу сказати, що і пішоходи є такі, що, ви знаєте, нарушають, ну і водителі є. То треба бути кому-то обережним. Знаєте, як я дурна, будьте розумна. Така поговірка є.